А десять рогів, що ти бачив їх, то звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її й обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. Цей вірш з Об'явлення містить символічні образи. Роги представляють силу, агресію або владу, тоді як звірина символізує жорстокість, безжалість та природну натуру людей. У контексті вірша ці символи вказують на владу або силу, яка наказує знищити грішницьку або безбожну істоту, яка відвертається від Бога і вчиняє зло. Вірш також виражає ідею кари та відплати за гріхи та беззаконня. Згідно з текстом, злочинцям буде віддано урок, а їхню злочинну діяльність буде покарано. Проявленням цієї кари є спустошення та знищення грішників, які вчиняли зло, і покарання їх навіть через їх власне тіло та люте вогняне спалення. Взагалі цей вірш тлумачиться як попередження про заслужену кару за провини та непокірність, а також є заохоченням до виправлення свого способу життя та повернення до праведності та віри в Бога.